Продовжується звітньо-виборна кампанія в первинних профспілкових організаціях Львівської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості України. десятого вересня відбулись звітньо-виборні збори в первинній профспілковій організації оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник». Із звітньою доповіддю виступив голова профспілки Олег Цюзик. У своїй промові він відзначив, що колектив оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» нарощує обсяг послуг, які надаються шахтарям. Значно зменшені витрати на ремонт приміщень за рахунок переходу від ремонту підрядними організаціями до виконання цих робіт власною ремонтною службою. У рамках підготовки до зими проводиться заміна вікон за енергозберігаючою технологією, здійснюється будівництво котельні. Збільшується кількість відпочиваючих, розширюється географія регіону, звідки вони прибувають. В цьому році були відпочиваючі з-за кордону Польщі, Італії, Португалії. Надзвичайно важливо, що проблему оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» активно допомагає вирішувати керівництво державного підприємства «Львіввугілля». Після обговорення доповіді зборами було прийнято рішення визнати роботу профспілкової організації задовільною. На новий термін головою профспілки одноголосно було обрано Олега Цюзика. В роботі зборів взяли участь та виступили директор з кадрів державного підприємства «Львіввугілля» Іван Войценко, технічний інспектор Львівської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості України Ярослав Стельмащук та директор оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» Василь Карвацький. Зазначу, що звітньо-виборна конференція пройшла на шахтах Лісова та Зарічна, де головами первинних профспілкових організацій були обрані Роман Золочівський та Богдан Мороз. Також на допоміжних підприємствах за підсумками звітньо-виборних конференцій стали Б С М Р Олександр Палаш, Вуглезбут Олеся Хмарук, управління зв'язку Людмила Стеблецька, У К К Віктор Цицик та в управлінні «Західвуглепостач» обрали головою первинної профспілкової організації Вікторію Дучак. Отже, звітньо-виборна кампанія в Львівській територіальній організації профспілки працівників вугільної промисловості України триває.